І нашу сьогоднішню роботу ми розпочинаємо зі спілкування з військовим експертом. До нас долучається Олександр Мусієнко. Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю.
Вітаємо вас.
Хотіла би почати з сьогоднішньої такої нічної новини, яка нам здалося доволі цікавою і незвичною. Це атака безекіпажних катерів на Новоросійськ. Давайте подивимось фрагменти цього відео, почуємо ці звуки, з вами потім обговоримо, що це було. Ці звуки зафіксувала камера вуличного спостереження. Скажіть, будь ласка, яким чином нам вдалося досягти аж Новоросійська і чи це вперше атака на російські кораблі за межами акваторії окупованого Криму?
Не перша, якщо ми говоримо саме про атаку, але вони не були такими частими. А зараз, взагалі, якщо ми подивимося, то кількість атак по півдню Росії зростає, оскільки можна побачити, що до цього були удари так само по складах зберігання з шахедами, до цього був удар по ен пе зе і по базі, фактично, яка здійснювала переміщення і перевалку нафтопродуктів, які потім Росія експортує таким чином, санкції запроваджено проти їхньої індустрії, але так само були удари і по інших військових об'єктах. Чому зараз, я думаю, пішли ці атаки на Новоросійськ? Відповідь в тому, що там знаходиться так само значна частина Чорноморського флоту Росії, а все ж таки робота, яка ведеться, і можна зараз констатувати, що десь тридцять сім відсотків Чорноморського флоту вже знищено в той чи інший спосіб. А ця робота продовжується для того, щоб, скажімо так, це е, продовжувати знищувати саме можливості ворога на морі. Так само, якщо ми говоримо про Новоросійськ, то саме в Новоросійську зараз розташовуються носії ракет «Калібр», і отже дуже важливо їх там діставати. Крім того, Новоросійськ зараз стає такою військовою базою на заміну Севастополю з точки зору ремонтних можливостей і потужностей, адже тільки там можна виконувати певні ремонтні роботи, які раніше вони забезпечували в окупованому Севастополі. Ну і Новоросійськ – це велика логістична база, яка забезпечує потреби а, півострова, окупантів там, їхнього контингенту. Я думаю, що можна констатувати таким чином, що ми бачимо комплексну стратегію по ізоляції, зокрема Кримського півострова, по створенню проблем для російських військ там, і для того, щоб продемонструвати їм високу ціну, яку вони вимушені платити за окупацію Криму. Чому Новоросійськ? Бо Новоросійськ е, фактично зараз виконує функції дуже серйозної логістики і підтримки свого контингенту там в Криму. Але ще дуже важливий момент, чому це свідчить про комплексність операції, оскільки е, Україна наносить удари і по Криму безпосередньо, виводить з ладу радари там, були удари вже по паромній переправі, по логістиці так само там. А зараз далі створення перешкод до логістиці, і я допускаю, що ми побачимо зараз наступні етапи реалізації е, операції нашої наступальної з повітря і з моря щодо Криму. Уже певні ознаки цього є, тому що удари по логістиці час від часу відбуваються, я думаю, будуть зростати. І те, що повідомив напередодні командувач повітряних сил України Микола Олещук про те, що він продемонстрував фактично кадри і сказав про те, як відпрацювали в окупованому Криму по складу з боєприпасами наша авіація. Це свідчить, що вже в полі зору будуть не тільки радари, станції спостереження, виявлення там космічного зв'язку тощо, по яких була робота, а наступний етап – це безпосередньо військова інфраструктура, така як склади, військові частини, військові містечка, ну і логістика. Ну, така комплексна робота.
Пане Олександре, але якщо ви кажете, що зараз відбувається один із етапів, ну так, операцій стосовно Криму і присутності там російських військово-морських сил, то коли, який буде маркер, ну, такої завершення цієї операції? Потрібно знищити весь Чорноморський флот?
Чому ні? <laughs> Ну, власне кажучи, розумієте, завдання дуже амбітні. Або, е, ну дивіться, флот для того, щоб він втратив боєздатність, він має вийти з ладу щонайменше на п'ятдесят відсотків в частині саме бойових кораблів. Флот складається, він складається як з кораблів безпосередньо бойових і з так званих допоміжних суден. От, наприклад, буксири, які вражаються, так, вони є на балансі Чорноморського флоту, це військові цілі, там а, їх обслуговують військові моряки, але вони виконують так звані допоміжні функції. Це не бойові кораблі безпосередньо. Бойові – це десантні катери, це а, іншого роду кораблі-катери і так далі. От коли ми дійдемо до того, що буде знищено більшу частину, а саме, а найголовніше в тому, що й носії калібрів, наскільки це можливо, тоді можна буде сказати, що, в принципі, Чорноморський флот, він втратив ту боєздатність, яку мав. Він на сьогодні не має всіх можливостей, які були раніше, оскільки раніше вони могли собі два роки тому набагато більше дозволити у морі і е, вільніше себе почувати. Зараз їм складніше стало, нам розосереджують свої кораблі, намагаються їх ховати. Е, є ще підводні човни, це та перевага, яка поки що є у ворога, і до них, за виключенням того, який був в сухому доці, стояв в Севастополі, не можуть поки що дістатися наші сили оборони. Ну, сподіваюся, це питання так само часу. А мета, звичайно, що це позбавлення флоту, позбавлення можливостей, це зменшення військової присутності ворога на півдні, це зменшення їхніх можливостей або позбавлення обстрілювати нашу територію калібрами. Час від часу це робить агресор. В невеликій кількості зараз, але це відбувається.
А це мета, яка ставиться, це ізоляція. Розумієте, будь-які дії потім в подальшому, які можуть бути і за допомогою, ну, давайте собі уявімо, ми ж не можемо відкидати сценарій, що в якийсь момент наші надводні дрони досягнуть таких можливостей, що ми будемо говорити про своєрідну облогу Кримського півострова з моря. Враховуючи те, що у нас зараз на дрони встановлюють Sea Baby реактивні системи залпового вогню типу «Град», на Магури встановлюють ракети повітря-повітря Р сімдесят три, які так само здатні. Я не виключаю, що ми в подальшому побачимо певні здобутки і досягнення. І ми реально можемо вийти на те, щоб намагатися створювати перешкоди. От візьмемо ту ж саму Керченську протоку. Якщо правильно проводити злагоджені дії і зменшувати потенціал ворога на воді, особливо, то коли ми говоримо про можливості позбавлення Росії використання портів в Азовському морі, ті, які вони зараз незаконно використовують, можна говорити про блокування Керченського каналу в той чи інший спосіб. У нас цього, для цього є надводні дрони. Але якщо в Росії будуть кораблі, нам буде робити це проблемніше. Якщо їх не буде, то простіше.
Пане Олександре, хотілося тепер би запитати про іншу ділянку фронту. Ситуація на Харківщині, коли, здавалось би, цей наступ росіян, який розпочався десятого травня, було призупинено, вони вирішили атакувати трошки на іншій ділянці. І наскільки небезпечні є їхні маневри навколо Золочева?
<clears throat> Ну, а знову ж таки, зараз дійсно ворог, скажімо так, свою увагу звернув туди, на інший напрямок. Я вам скажу, що Золочів, Богодухів, взагалі напрямок з Грайворона, він розглядався фактично одним із від початку операції на Харківщині. Він був а, змінений і відтермінований, тому що ворог поніс втрати, їм треба було, а, значить, зосередити свої, зосередитись на напрямку Вовчанську. Зараз те, що відбувається, це намагання, я думаю, вже це не намагання, як на початках було провести комплексну операцію, бо Росія планувала наступ на чотирьох напрямках на Харківщині. Два тих, які ми зараз бачимо – Липці, Лук'янці і Вовчанськ. І ще два – це е, Козача Лопань і от Золочів або Богодухів. Там було, ну вони мали рухатись в бік Великої Писарівки на Сумщині, а далі вже там або на Богодухів, або напряму на Золочів. Но на Золочів не так все просто. По-перше, ландшафт умови, по-друге, шляхів сполучення не так-то багато, і вони під вогневим контролем зараз українських сил оборони перебувають. Тому вони можуть спробувати, але я не думаю, що буде, будуть ці атаки дуже успішні. Мету, яку зараз ворог знову ж таки собі ставить, це після того, як вони підтягнули дещо підкріплення, а вони його підтягнули і звезли з Ленінградської області, з Ленінградського військового округу, та й не тільки, а позвозили. Мета зараз знову ж таки спробувати розтягти наші сили оборони тут і спробувати завадити контрнаступальним діям в районі Вовчанська. От, власне кажучи, це та мета, яка ставиться.
Пане Олександре, якщо подивимося на Донеччину, то головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про те, що росіяни активізуються довкола Торецька, на Торецькому напрямку. Якщо ми подивимося на мапу, то це єдина ділянка, де з дві тисячі чотирнадцятого року не рухається фронт. Нью-Йорк, населений пункт, і Торецьк. З чим пов'язана там активізація росіян?
Ну, пов'язано із тим, що, розумієте, ситуація змінюється і фронт рухається. І, відповідно, теж треба розуміти, що, на жаль, не міг Торецьк залишитися, знаєте, як, ну, скажімо так, точкою на мапі, де взагалі нічого не відбувається, коли довкола йдуть важкі бої. Це ж теж треба розуміти. Так відбувається, на жаль, тому що ворог поки що володіє ініціативою і може обирати напрямки удару раз. Поки що вони це намагаються робити, користуючись тим, що ми ще не наситили достатньою кількістю наші підрозділи і поповненнями, і боєприпасами, і зброєю для того, щоб формувати те, що називається щільні оборонні порядки по всій лінії фронту. Власне, до цього йде. Ситуація ця намагається виправитися, лише потрібен час. Другий момент. Ви бачите, що напрямки удару ворога, вони і напрямки дій можуть бути абсолютно, скажімо так, різними і дотичними в той же час. По-перше, якщо ми подивимося на Торецьк, то я думаю, одним, однією із, мет, із цілей цієї операції може бути намагання з південного флангу атакувати наше угрупування, яке знаходиться в районі Кліщіївки. З півночі це угрупування вже атакують, там наші сили відбивають флангові атаки, може додастися південний фланг. І з метою ось таких флангових атак є витіснення наших військ звідти, вирівнювання лінії фронту, як наслідок збільшення тиску на Часів Яр, зокрема, і намагання, ну, звичайно, просуватись далі. Наступний момент, який може бути, напрямок цього, це з Торецька намагатись розвинути наступ, теж флангову атаку, але за більш широким флангом, це в напрямку безпосередньо вже Часового Яру, пробуючи брати в напівоточення наше угрупування, які знаходяться там. Нічого нового, Росія так наступала і раніше, і в районі Бахмуту, і в районі фактично, і в районі так само Авдіївки, і не тільки. Тобто ми бачимо це, це на мапі, ось це виділено зеленими чітко присутність позначки, присутність наших військ, і ми бачимо, що фактично вони вже знаходяться в такому своєрідному напівоточенні, і якраз рух на Торецьк може бути метою в подальшому рухатися на північ з метою брати в таке більше оточення. Наступне, це, звичайно, може бути рух до автодороги до її блокування, але до цього далеко так само. Це може бути спроба руху, хоча там несприятливий ландшафт в цьому плані, і взагалі в бік Костянтинівки, і взагалі спроба максимально широкого оточення. Тобто різні можуть бути варіанти цього, але очевидно, що ворог атакує, тому що поки що вони можуть обирати напрямки удару і можуть, як вони вважають, розтягувати максимально нашу лінію оборони. Плюс будь-яке розтягування лінії оборони за задумом ворога може означати, що в районах проблемних, там, які можуть виникати місцях наших ділянок оборони, вони можуть досягати успіхів і проривів. Власне кажучи, і ми не можемо насичувати в той же час нашу лінію оборони на тих напрямках, де йдуть найбільш такі, скажімо, масштабні бої. Ну, от, наслід, от, в принципі, це напрямок атаки, це мета цих атак на сьогоднішній день, і це причина, чому з'явився наступ і безпосередньо на Торецьк.
Пане Олександре, втрата літаків у Миргороді ледь не вперше ми публічно це обговорюємо з подачі, зокрема, таких видань, як Forbes, які називають втрату потенційно двох винищувачів неприпустимо розкішю для України. Скажіть, будь ласка, загалом, і ви вважаєте ситуацію в Миргороді – це природні наслідки війни чи все-таки певна недбалість? Чи є можливість в ситуації, в якій ми зараз є, захищати літаки від ракетних ударів росіян?
сто відсотків немає і не буде. Це перше, треба розуміти, не буде сто відсотків. А тому що, по-перше, нам не вистачає систем П П О, це не є секретом. Тому президент України і наше все керівництво на кожному міжнародному майданчику артикулює, що нам потрібно більше. Друге, я би звернув увагу, що при всіх, от я побачив деякі панічні настрої, а ніхто не задався питання, яким чином два з половиною роки повномасштабне вторгнення і Україна ще має літаки, які виконують бойове завдання. Вона якраз їх тому і має, що повітряні сили і Збройні сили вживають заходи для того, щоб ці літаки берегти. Є різні способи і елементи, як це робиться. До речі, в Миргороді а, літаки були, а в якому вони стані? Чому про це ніхто не скаже, про те, що не всі літаки, які там знаходились, могли перебувати в робочому стані, частина з них вже давно стала фондом запчастин. І ці літаки знаходилися просто для приманки ворога і не більше. Наступний момент, те, що написав а, Forbes. А, мене взагалі дивує, тому що, ну слухайте, смішно це читати, вибачте вже, коли говорять про те, що Україна може розмістити в Миргороді еф шістнадцять ще десь, та ніхто не буде розміщувати літаки а, безпосередньо в зоні недалекій від фронту. Звичайно, що ні, вони будуть роззосереджуватись, вони будуть передислоковуватися, переміщуватися. І я думаю, що взагалі процес постачання еф шістнадцять буде синхронізований з постачанням додаткових систем П П О. Це вже захід, це побажання Заходу, щоб вони не переживали, що з цими літаками щось може статись. І наступний момент. Я читав про те, що От як потрібно було злетіти авіації і так далі. Ну, поговоріть з бойовими пілотами, ніхто ніколи при ракетній атаці, атаці, коли летить «Іскандер» три-чотири хвилини, куди він може долетіти дуже швидко, не виходить з-під ракетного удару, тому що починають працювати всі радари і включаються всі зенітно-ракетні комплекси. Зенітно-ракетний комплекс, який працює часто на автоматиці, особливо «Петріоти» і інші, вони можуть сприйняти літак за ракету і автоматично здійснити цей пуск, і літак просто буде збитий нашою ж системою П П О, тому що він не відрізняє тепловий вихлоп двигуна літака чи це від ракети. Це наступний момент. Тому я би радив дещо тут заспокоїтися, не робити, скажімо, панічних настроїв. На жаль, втрати літаків у нас були і раніше, на жаль, тому що це війна. Але те, що взагалі ще авіація збережена, це величезне досягнення. І, до речі, цим Україна продемонструвала, що навіть якщо ми за системи, коли нам не вистачало ще П П О, змогли літаки вберегти, то з більшою кількістю ми точно збережемо еф шістнадцять.
Бачите, пане Олександру, у такій складній, як військова справа, немає простих пояснень. Дякуємо вам за ваші пояснення. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини».